Скільки коштує послуга зняття з розшуку? Часто люди не розуміють суть цієї процедури і хочуть почути якусь одну цифру для всіх, але її бути не може, бо це не одна дія і для кожного вона різна, залежно від порушення. Для когось вона може складатись із заяви про закриття адміністративної справи через сплив строків притягнення, для когось із заяви про залучення доказів оплати штрафу, для когось із заяви про визнання вини, когось Т Ц К просто ігнорує після усіх заяв, комусь нічого не допоможе, треба тільки з'явитись особисто або йти оскаржувати до суду, якщо на це є законні підстави. Тобто зняття з розшуку – це не якась одна послуга стандартна, а, як правило, зняття з розшуку є наслідком ряду послуг у сукупності. А комусь ця послуга недоступна взагалі, бо немає таких методів, на які б ви погодились, наприклад, коли мова йде про візит до Т Ц К. Для того, щоб зрозуміти, який перелік дій саме для вас буде тим самим зняттям з розшуку, потрібно спочатку вивчити вашу ситуацію, ваші військово-облікові документи, Резерв плюс, з'ясувати, чи приходили вам повістки, чи мали ви проходити В Л К, чи є щодо вас постанови про притягнення до відповідальності на примусовому виконанні, яке у вас конкретно порушення, чи є у вас бронювання, чи відстрочка. Тільки після аналізу сукупності всієї цієї інформації можна скласти якусь стратегію і тільки тоді думати про обрахування ціни. Все вище сказане мною робиться на консультації. Без цього просто е, це буде непрофесійна викачка грошей. Тому не кажіть, мені не треба консультація, мені треба знятись з розшуку. Бо якщо вам не пропонують розібратись у вашій ситуації, а пропонують одразу ціну, то може вашу ситуацію і вирішувати не планують. Ви можете заплатити купу грошей за процес, а в результаті дізнатися, що результату ви домогтись не зможете, замість того, щоб спершу взяти консультацію, оцінити одразу все для себе і вирішити, чи треба витрачати на це кошти взагалі. Ми завжди попередньо вивчаємо ситуацію клієнта на консультації і відверто повідомляємо всі можливі юридичні способи вирішення питання, їх ефективність або неефективність. Звернутись до нас на консультацію ви можете в особисті повідомлення або за посиланням у шапці профілю.